Північнокорейські військові хочуть воювати за Україну. Група з майже двохсот колишніх солдат К Н Д Р, які нині живуть у Південній Кореї, хочуть вирушити на фронт, щоб розпочати психологічну війну проти земляків, яких відправили воювати на боці Р Ф. Докладніше далі. За повідомленням газети South China Morning Post, колишні солдати, які мають від семи до десяти років військового досвіду, прагнуть підірвати й деморалізувати війська К Н Д Р, що вже прибули на територію України. Ми всі військові ветерани, які краще, ніж будь-хто інший, розуміємо військову культуру та психологічний стан Північної Кореї, сказав шістдесятидев'ятирічний перебіжчик Ан Чан Іл. Наразі Ан очолює Всесвітній інститут досліджень Північної Кореї, а також є почесним професором відкритого кібернетичного університету Кореї. За його словами, колишні військові з К Н Д Р готові йти куди завгодно, щоб працювати як агенти психологічної війни, через гучномовець, роздавати листівки і навіть виступати перекладачами. Ще один ветеран Лі Мін Бок опублікував відкритого листа до посольства України в Сеулі, у якому звернувся до президента Володимира Зеленського з проханням дозволити допомогти врятувати північнокорейських солдатів, яких він назвав гарматним м'ясом. Своєю чергою М З С Південної Кореї передало це питання в Міністерство об'єднання. Лі розповів, що більшість північнокорейських солдатів, включно з елітними спецпризначенцями, страждають від нестачі їжі. На думку військового, присутність перебіжчиків в Україні може суттєво вплинути на моральний стан військ К Н Д Р і спонукати їх розвернути зброю.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.